Всім привіт, ребята! Так, сьогодні на ремонті ось така Honda двісті п'ятдесят. Рідинне охолодження. Получається, погано заводиться. Акумулятор я зняв, заряджаю. Е- позачищав я на втягуючому клеми. Щось проблеми з заводкою. Але акумулятор розрядився, поставив на зарядку. Так, і ще така там по мелочі. Не тримає холостий. Там датчики підключити туди-сюди. І подивитися до вилки. Я вже протер. Одна сторона, виходить, пускає трошки масло. А так, в принципі, апарат робочий, просто требується невеличкої уваги. Зараз поставлю акумулятор. Побачу, що щось помінялося після того, як я почистив клеми. Тут почистив, тут почистив клеми на на А К Б, бо вони геть були окислені. Так. І буду дивитися до карбюратора. Ось там є винт регулювальний. Вон. Винт регулювання. Якщо мені вдасться його запустити, нормально все. Підстрою, підстрою холостий ход. Якщо не вдасться запустити, ось стартер бачимо. Стартер. Тут іде типа обгонна муфта. Буду вскривати, дивитися, що там з обгонною муфтою, може проблеми закусило чи ще щось. Ну ось так, друзі. Не перемикаємося. Так, друзі. Дивіться. Получається, поставив акумулятор. Ця частина пластика я сюди закинув. Е, хочу показати, як чуємо, да? Стартер круте. Далі йде також привод. Круте, зараз покажу. Получається, обгонна муфта крутиться. Тобі ж це така швидка діагностика, щоб знати, що у вас і як. Напомню, сто сімдесят сьомий мотор. Охолодження рідинне. Вон бачимо обгонну муфту, так? Нажимаємо старт.
Сама обгонна муфта обертається. Крутящий момент не передається на колінчатий вал. Получається проблема в обгонній муфті. Я вже тут частково розібрав. Вирішив показати, як воно на даний момент працює це все. Так, ладно. Одна маленька проблемка, яка получилася. Нам треба зняти оцю кришку. Кришку, праву кришку, щоб туди отримати доступ до обгонної муфти. Болтики М шість під восьмий ключ. І один болтик у нас, получається, сховався за рамою. І щоб той один болтик розкрутити, треба двигун повністю з кріплень відкрутити, в тому числі з кріплення маятника. Он двигун по центру йде. Коротше, роздірибанити повністю раму треба, щоб отой болтичок не розкрутити. Ось такі нюанси, ребята. Тобто ж ніяк він не хоче заводитись. Буває, чуть-чуть схвачує. Ось чуємо, чуть-чуть вроді би схвати і все, і далі не. Немає. Немає обертання. Так, ось так. Все, буду розкручувати. Зніму кришку, покажу. Покажу, який там механізм. Ну, я, в принципі, вже дивився схему цього двигуна. Ось. А так для вас покажу, що, що до чого. Все, не примикаємося, друзі. Так, друзі, зняв я кришку, повідкручував всі кріплення і здвигав максимально, скільки це можливо, допоки цей болтик не відкрутив. Прокладки, як бачимо, немає. Все на герметосу. Коротше, тут були наші. Що, коротше, я виявив? Що я виявив? Зараз покажу вам. Дивіться, ось по... шпонка, да? Но по факту на валу місце під шпонку і кусок шпонки ось.
Зараз я вам покажу, продемонструю. Ось дивіться, ця шестерня стояла, яка приводить в рух саму корзину. Щеплення, ви поняли. Тут є, тут шпонка тримається. Коротше, дивіться, жмеш на пуск. Ну, ви поняли. Шпонка на місці. Ну, буває, цепляє за цю шпонку. Тим самим буває його якби провертає. Я думаю, в цьому була й проблема. Якщо обгонна муфта норм, ставлю нову шпонку, провірю. В принципі, можна буде собирати. Так що, якби обійшлося, я так думаю, малою кров'ю. А там буде видно. Якби не перемикаємося. Зараз покажу, що і як. Так, ребята, дивіться, що хочу я показати. Все, я демонтував шпонку. Бачимо, з одної сторони злизано. Злизано третина шпонки примірно. Цей кусочок був в самій обгонній муфті. Дивіться, що по поводу цього. По поводу цієї обгонної муфти. Обгонна муфта в доволі хорошому стані. Так, тут ось, так як маслали стартером, є такі задіри. Бачимо, ну, воно ще не сильно вглубилось. В принципі, є. Так. Чого воно так вийшло? Дивимося. Так. Тільки частинка шпонки заходить в саму обгонну муфту. Там, ну, буквально, ну, третина, може навіть менше, ніж третина. І частина заходить в саму шестерню, яка вже передає обертання на корзину щеплення. Ось так. Ну, понятно, сюди йде більша частина, так як це йде приводна шестерня. Але все рівно виходить, Я хочу зробити, щоб сюди ця обгонна муфта трошки більше вилазила. Буквально на якийсь міліметр. Тут бачимо по, по шестеренках. Ця йде вище. Тобто ця більш втоплена. Так видно, де лучше. Тобі ж якраз той міліметр вона туди втоплена. Повністю шестерня з обгонною муфтою. Там є шайба. Тобі ж оцю шайбу на, на міліметр трошки товщу сюди підкинути, либо міліметрову знайти. Тим самим, щоб оця шестерня обгонної муфти, получається, сюди трохи вийшла, і вона зарівняється якраз, буде по зубчиках стріляти сюди е, на цю промежутку. І буде е, краще, краще щеплення на валу. Так, ось так. Воно не дурно так це все произошло. Тому як ось бачу. Ну, тут буквально два-два з половиною міліметра зацепа. Тобі щось таке буде рішення. Поставлю шпонку, побачу, скільки йде зацепа. Ось, затягну. Буду собирати. По обгонній муфті, в принципі, все норм. Тому як ролики самі норм. Сам, сама площадка теж нормально. Зараз сфокусуємо. Так, де наш фокус? Ось бачу. Ну, норм. Тут немає ніяких зубців. Це мастило, в принципі. Ви зрозуміли, так? Да? Все, ребята, не перемикаємося. Зараз поставлю шайбу, йду шпоночку, увімкнусь, покажу. Так, ребята, все, я починаю зборку. Шпоночку поміняв. Ось таку шпоночку поставив. Там все підібрав, шайбочку.
Коротше, буде ходити. Щеплення перетягнув. Зараз буду класти кришку, закривати, закручувати болтики. І буду ставити болти, закручувати кріплення. Тому як ось цей болт, ні, точніше ось цей болт вимахав мозги, прийшлося із-за нього повністю всі кріплення двигуна від'єднувати, щоб двигуном можна було це все діло, ну, ви зрозуміли, догори вперед-назад, щоб витягнути сам болт. Ось кришка вже промастяна герметиком. Герметик висох, та як по інструкції, ну, сухенький герметик, і все буде працювати як має бути. Тут головне попасти самому крильчаткою помпи. Ось бачимо тут такий валік з штифтом. Попасти сюди, балансировочний вал, сюди попасти. І все. Ставимо кришечку, ставимо корпус помпи, закручуємо. Так, друзі, коротше, зібрав я. Проблема була ще тут в самій кришці водяного насоса. Получається, прийшлося варити. А так, в принципі, запускається вже без питань. Все, бачимо. Так працює. Ось такий ремонт був. Зараз складу пластик. І все можна віддавати клієнту. Підписуємося, ставимо вподобайки, коментуємо обов'язково. Все, всім добро.